Привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду будувати три лабіринти, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я починаю. І так, я е, буду будувати два лабіринти, е, тому е, давайте, ну, буду я їх будувати. І я дещо розкажу. І так, що я розкажу? Ну, е, що? Я е, вийшов на вулицю і е, мене вдарили, ну, ті, ну, отой от е, мелкий, ну, я вже не знаю його ім'я, ну, оцей мелкий, да, і м, я вийшов на вулицю, ну, і він мене вдарив, ну, він вдарив мене з друзями. Ну, це нормально? Це ненормально. Ну, я вже на іншій вулиці, да, ну, бо вони мене тоді на іншій вулиці і вдарили. Ну, е, давайте буду я добудовувати вже е, того лабіринта, так? Ну, е, мені необхідно, щоб я того лабіринта добудував, тому я буду добудовувати того лабіринта. Ну, і він в мене ідеально виходить, так? Е, ну, е, тому е, я буду добудовувати е, того лабіринта, щоб він в мене ідеально вийшов, бо я хочу, щоб він е, в мене ідеально вийшов, е, тому я буду його добудовувати. І так, ну, реально він в мене ідеально виходить. Ну, е, отакий лабі... ну, е, отакого лабіринта я буду добудовувати. Ну, так. Е, тому е, давайте е, буду я цим, ну, ну, е, добудовувати того лабіринта, так, ну, бо я хочу, щоб я його добудував, ну, і я його добудую, тому давайте я буду добудовувати того лабіринта. І, до, ре- і ще що, напишіть, е, будь ласка, е, в коментарі, е, чи хочете ви, щоб я, ну, щоб в мене вийшли багато відосів, е, ті, що ви ще не бачили. Ну, і так, е, давайте е, ви будете, д- ну, е, мені що робити? Ну, я хочу, щоб в мене було, ну, двадцять підписників, тому е, обов'язково ви мені маєте їх робити. Е, тому е, давайте. Е, Надіжда, ну, я хочу, щоб. Ой, Надіжда. Ну, е, коротше, я хочу, щоб в мене реально було двадцять тих. Ну, тому ви маєте їх робити. Ну і окей, я вже буду е, будувати другого лабіринта, так, ну, е, тому я, ну, буду, ду- ну, буду будувати е, того лабіринта, так, ну, і в мене він, і, ну, і він в мене має ідеальним бути, так, ну, е, тому е, я, ну, він в мене, е, щоб, я хочу, щоб він в мене вийшов. І це не може мене не радувати, щоб, е, ну, бо якщо він в мене реально е, буде ідеальним, То е, ну, це не може мене не радувати. Тому е, я буду е, що, ну, добудовувати дерев'яну, ну, оцей, якби, ну, е, того лабіринта буду добудовувати, так? Ну, е, тому е, давайте. О, і до речі, я вже його е, добудував. Ну, так, бо в мене там розум... Ну, е, так, ну, і да, такі в мене ідеальні лабіринти вийшли. Ну так, е, е, що, на цьому все. Я добудував лабіринти, так? Ну і всім до побачення.